Веселе прибирання. Ранок у родині собачок кожен зустрічає по своєму. У звичайні дні. Та сьогодні усі члени родини займалися однією справою шукали зниклі речі. О, ну де ж це він? Вірочко, ти мого супердога не брала. Не можу його знайти ніде. Бублику, сам подумай, нащо мені твій супердог. Я ж дівчинка. До того ж, це іграшка для малюків. Ага, для малюків. А хто мої машинки брав з подружками гратися? Ти не розумієш? Машинки були потрібні для справи. <кій> на Наний гості приїжджали на іменини до моєї догі. Дірочко, мені не шкода. Бери, якщо треба, але скажи, якщо взяла. Бублику. Чесне слово, я не брала. А якщо ти взяв мій секретний блокнотик з замочком, краще віддай по-хорошому. Усе одно нічого не прочитаєш. Ключик у мене. Доброго ранку, мої дорогенькі. Через що це ви сваритесь? Ми, Ми не, не сваримось. Ми з'ясовуємо стосунки. Ну і як з'ясували? Не зовсім. Ми не можемо знайти мого супердога і зірочин-блокнот. А якщо не ми брали, то хто? А й справді хто? Тут якась загадка. Ідіть, но вмиватися і снідати. Дідусі з бабусею приїхали. Розкажете їм про свою загадку. гав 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 Хе -хе. Привіт, малятка. Ви чому такі сумні? Я свого супердога не можу знайти. І мій секретний блокнотик десь загубився. А я ноти моєї нової пісеньки кудись поклала, нікому не траплялися. Я не можу знайти свою зарядку для планшета. Оце так-так. Напевно, у вас розгубишка завівся. Хто? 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 Розгубишка казкова істота заводиться в оселях де безлад, і тоді губляться різні потрібні речі. І як же нам із цим розгубишкою впоратись? Є такий чарівний ритуал. Та перш за все треба прибрати у кімнаті. Ну, прибирати це нудно. Нудно, якщо просто прибирати, а ми будемо грати у гру. Як весело. А в яку гру? <гум> Зав'язуємо очі. Мені, мені а, бублику, І даємо йому руки річ, яка лежить не на своєму місці. Він має правильно назвати її з трьох спроб. Так не чесно. А я що робитиму? А ти кажеш, де ця річ має лежати, і кладеш її на місце. Потім міняємося місцями. Угадав плюсик, не вгадав мінус. А у кінці гри рахуємо плюси і мінуси. За кожен плюс монетка у скарбничку. Ой, Сподіваюся, мої ноти знайдуться. Давайте вже починати. Тільки цур не підглядати. Лазерний меч. Молодець обу. Ну, сміливіш. Дві спроби ти вже використав. «Еврика, зрозумів, це бабусина подушка для голок. Так не розважалася. А він каже, це губка. У вас у вітальні. А бублик нам у хобійку сказав лазерний меч». А, а ти бабусин друшляк не змогла відгадати. А я його вдома усе шукаю. Як він тут опинився. Це не ми, це усе розгубишка. І це не друшляк, а лицарський шолом. Оце це так сімейка собачок. Веселенький, Веселенький день. день. Настала осінь. І насувається дуже важлива подія. Свято врожаю. <гару> а -а -а. О -о -о -о. Їдуть везуть нашого гарбуза. Ура! З нею ми точно завтра переможемо. <гару> Такий важезний. Ледве завантажили. Треба увіковічнити цей історичний момент. <гару> Усі сюди. Сімейка собачок веселенький. Гав-гав. Один, два, три. Узяли. <проб> Давай іще. Ой. Ой-ой-ой. Який гарбуз ще був. І як же нам тепер брати участь у святі? Відставити паніку. М -м? Я знаю, що нам робити. Збирайте гарбуз і несіть його на кухню. Так, так. Де ж це він? А ось. О, це родинний рецепт найкращих у світі гарбузових пирогів. Його передала мені ще моя бабуся. Пироги. Не повірить, що вони з нашого супергарбуза. А ми з уцілілої частини зробимо тацю для пирогів. Ага, І доповнимо все це нашим спільним фото. Ура! Ми, ми врятовані! Врятувані. Ой, я так хвилююся. Ось, ось. Зараз оголосять переможців. <кхем> Отже, цього року на святі врожаю за найкреативніший підхід перше місце отримує. Сім'я бублика і зірочки. Ура! Ура! <смір> <смір> Сім'я Сім Веселенький <плак> день. <плак> А після нагородження наші герої усіх нагодували смачними пирогами і чудово провели час. Театр Тіни. Посеред ночі, коли усі усі вже поснули, малюк Бублик прокинувся і побачив щось по-справжньому страшне. <клевляє> Ой, Торошний. Ти знаєш, що робити? А, ні, не знаю. Напевно, мама знає. Або тато, але як нам до них пройти? Ой ой. ой Може, якщо швидко вибігти з кімнати, то монстр не помітить. Ага! А Матусю, матусю, прокидайтеся. Прокидайтеся швидше! У нас у кімнаті монстр! Не голосуйте так заспокойтеся. чорний, всі зубатий! Хто у вашій кімнаті? М монстр страшний! Він на мене зі стінки дивиться! Він нас точно з'їв! Ну що ж, ходімо, глянемо на вашого монстра. Так, так, так. Ну і де ж це чудовисько. О, тут. Ой. Отут. Він пропав. Його нема. Напевно, він утік. Ох. І можна знову лягати спати. М -м. М -м. А якщо він знов повернеться, покличете нас. Ой. Оце ваш монстр. <глоти> Малятка, це ж лише тінь. <глоти> тінь. Пам'ятаєте велике дерево біля будинку? Так. Це тінь однієї з його йог. Але вам досі страшно. Ти упевнена. Зірочко, можна взяти один з твоїх бантиків? Так. Треба піти у сад і зробити. Я зараз прийду, а мама вас охоронятиме тим часом. Угу. це зовсім не страшно. Вони можуть бути моторошні, але шкоди не заподіють. Ти упевнена. Я ось не дуже. Здається, я поборов монстра. ти! ти! Ну от. Замість жахливого монстра з'явився красивий метелик. Чудово! А ще я покажу вам дещо дивовижне. Дивіться, як я ума. Це наш. А його упізнаєте? Це зайчик. Правильно. Ой, а можна я спробую? Ой, це ж я. Молодці малята. Гаразд. Нам усім час лягати спати. Солодких вам снів. Сімейка собачок добра ніч усім. Всім. <рик> Тієї ночі бублики зірочка спали міцно, міцно, адже вони забули про свої страхи, бо точно знали, що монстрів не існує.